Продав свій Osprey Kestrel, взяв Atmos. Розкажу вам переваги, які є, і недоліки. Значить, по-перше, Kestrel мав шістдесят вісім літрів, він має шістдесят п'ять. В нього є anti-gravity система спинки, що вона повністю вентилі-, вентилюється. Значить, тут воно плюс. З плюсів ще пояс, що пояс повністю твердий і фіксується на бедрах добре. В Kestrel був м'який. Вага рюкзака тут на бірці один кома дев'яносто три кілограма. Значить, що з мінусів? З мінусів я привик, що, для прикладу, якщо брати спальний мішок, то я завжди його пакував, була знизу е, застіжка, і можна було запхати. Тут такої штуки нема, тут треба побавитись. Таким чином, відкритий верх, і тут є така бокова кишеня, щоб верх не розчіпати, можна через бокову кишеню а, завантажувати речі. Ну, для кого зручно, для кого не зручно, для мене, в принципі, не практично і якось нестандартно, тому що завжди привик, що знизу. Знизу тільки є відсік для, для рейнкаверу. Ну і ще основна відмінність, мабуть, в тому, що тут зразу так і не знайдеш, де є відсіки для води. А вони не сіточки, а повністю з тканини по боках. Тобто, якщо сюди поставити пляшку, то її навіть не буде видно. Напевно, то плюс, тому що вона звідси не випаде. Якщо б то була сітка, вона би просто би бовталась. А тут запхав і все. Ну от, далі протестимо в походних умовах.